Глядачі, всім доброго дня. Ми в місто Тлумачі, 21 червня. Йдемо, покажемо, що цікавого є на ринку. Покажемо курочки, кролики, подивимося, що в загальному цікаво є. Так що сьогодні 21 червня, повторюсь, місто Тлумач Івано-Франківської області. І так, швидесенько перебіжимося, подивимося по курці. Дивіться, така курка несучка. Ось така несучка, бачите, всередині яєчко. Ось такі по 100 гривень така курочка. По 100 гривень. Яєчко всередині є, бачите, несуться. Нормально ці кури відходять. Трошечки зараз вони, коли викупляють, вони нестися перестають. Проходить період і тоді починають знову нестися. Ось так. Так що така курка несучка по 100 гривень. Молода курка, дуже річна вона, напевно, що може навіть і не річна. Ось так. Такі курчата. Курчата Мастер Грей, іспанка. По 100?
Ні, 90.
По 90 гривень такі. Такі курчатка по 90 гривень. Прохолодно просто, не трошечки. Це по 90 гривень такі курчата.
Ну, мають до
По 90 гривень. Є така іспаночка. Ось така іспанка.
Є мачонки, я думаю, такі. Чуть більше від наших Що вже Віталій там взяв.
Також по 90 гривень. Ось так. Вибір курей є великий.
Ні, ну, це не тушка така, як по цьому.
Є бройлер. А бройлер по чому?
160.
Бройлер по 160 гривень. Бачите, кілограм 800. Я брав 2 тижні тому бройлера в Отинії по 160 гривень. Але бачите, набагато більший, здоровіший. Ці, бачите, бройлер трошечки такий грязнуватий.
Я йду.
Ось такі курочки сьогодні. Зрозуміли по цінах. Так, бройлери 160, м'ясо несучка, молоді курчата по 90 і несучка по 100. Йдемо далі. По 120 гривень качка шипун. По 120 гривень. Така.
Це не шипун.
Качка.
Ні, це такі, то ті такі, знаєш.
Качка по 70. По 70 гривень качка. Ось така. По 90. По 90 гривень. Ось така більша.
Качку треба пропоювати. Ні, гуску пропоюють, качку ні.
По 90 гривень.
Маленьку пшеницю я додаю трохи корму.
Качки також дуже багато, бачите. Качки більше як достатньо.
Качка гарна, швидесенько росте. Те, що купила качок вже 2,5 місяця, то вже буде цей тиждень під заріз. І будемо також дивитися, оглядати, які там які тушки. Качка досить велика. Дивіться, які гусенятка. По 120 гривень, боже. Які класні, маленькі. Такі як подушечки, дивіться. Які класнючі. Які смішні. Бомбезні просто. Бомбезні гусенята.
Яку ціну у вас цей корм?
250 гривень великий, 150 маленький.
Дайте мені один великий.
Треба Марку взяти одну гусочку. Дуже гарна м'ясна гуска. Гуска 120, качка 155, така маленька качка 55 гривень. 55.
Буде мати, я питання, ну то я гарантувати не можу.
Гарантувати не можу.
Ні. Тепер є, бо, а ну, голошейку я мав. Йой, ви...
Кажете, що ви можете і не знаєте, чи будете мати.
Так, десь така гарна гуска по 180 гривень. Така гуска бомбезна.
Але ви вже вдома не маєте, якщо би ви продали, ви вже не знаєте, що будете на суботу.
Не знаю, що буде.
180 гривень така гуска.
Не знаєте.
Гарна вже підрощена гуска.
А зараз так самої зараз пшениці дав, а потім весь змолов, не можна дати самої пшениці зразу. Чи так?
Можна, воно пшеничку буде їсти. Головне би паста і була вода.
Ага, а дати самої пшенички можна.
Так.
Але аби потім що змолов, то нічого, так, би зразу.
Так, а потім би...
Але
Так, дуже гарна м'ясна качка ось ця.
Добрий день, пані. 180. То є сіра кубанка і це є англійська біла.
Орвія. Качка по чому?
Менше 120, більше 140.
Ця гуска дзьобок прямий, шия кругла і
120 менша, 140 більше. 140 більше.
А це 5 тижнів має подивитися яка гуска. 180. Ну то беріть ще. Беріть ще. Добрий день. Добрий день, скільки, пані? Скільки? А яке ви кажіть таке? Ви кажіть таке, у нас і все. Ну, а все, оце, ти цю паню знаєш.
Бройлер ось такий менший по 100 гривень.
Кишенька венгерський
Ось такий бройлер.
Венгерський кот 500. Більше треба, лише стояли.
Ось так, глядачі, якщо в середньому я вас по цінах зорієнтував, такі ціни на курчата. В загальному, в принципі, вже сезон помаленьку завершується з птицею, йде до завершення. Ще, можливо, до місяця часу і вже курчат таких кількості не буде.
Для качки для домашнього. Хочете, найсильніший корм, на що можна сказати? 20 гривень школи, але в ньому набагато більше протеїну, лізину і амінокислот.
Качка Орвія така, бачите.
Але чого?
То має якусь водойму, то має випас, травичку, садок.
Що пані цікавить?
жовте, а є чорне.
Качку беріть, навіть не думайте.
Продали Адлера. Адлер. Розумієте, що то реально було племінне поголів'я, та курка, що несла синам. Це продали.
А є ще є чорне.
Ще є 40 штук, завтра буде у Франківську на Юності. Син буде мати ще пару штук.
Ні, ну але дивіться, ще жовтий колір більш.
Бо ми продали. То та курка, що несла синам на інкубатор. Це дуже хороша курка.
Жовтий колір. А це ваш
А когут файний, ні?
Пане, ну що я зроблю, як не лишилося? Що ви складаєте? Ні, це не лебеди.
Ось така птиця на ринку.
Гуска, ніс прямий, без тої шишки, шия груба і гуска ось спокійна, це м'ясна порода.
Не забудьте в кінці відео обов'язково підписатись.
Англійка і кубанка.
Стежте за нами.
Так, кубанська велика сіра і англійська біла.
Багато різної інформації цікавої будемо вам показувати.
Білі більше устав.
Проінформований, значить озброєний, так?
Всі, гуска не має значення.
Такі ціни у нас в Івано-Франківській області. Місто Тлумач на птицю. Цікаво, пишіть в коментарях, які ціни у вас в інших областях, хто дивиться. Пишіть, які ціни у вас і яка птиця взагалі у вас є на ринку. Обов'язково коментуйте, пишіть, будьте активними. Всім дякую, до побачення.
Давати? 180. От. Не буду.